Ми завітали на один із ринків Луцька, аби обрати стиглий соковитий кавун. Бачимо баштанні з Одеси, ще й написано «бомбезні». Ну і як тут встояти?
Кавунчик вчора приїхав, тільки згрузили з фури, солоденький, шкірка тонка, ну дуже смачний. Люди беруть, вертаються, ну, смачний, сочний, не перестиглий. Взагалі, дуже гарний. тридцять п'ять гривень. Але кажуть, що вже слідуюча фура, ну, слідуюча за вас має бути трошки дешевше, то я думаю, що вже трошки має ціна впасти.
Стартував сезон кавунів ще навесні, тоді везли баштанні з-за кордону.
Перший кавунчик ми стартували з Греції. Того року ми з Греції стартували, цього року. Потім був у нас азербайджанський кавунчик, теж непоганий. А потім вже перейшли на наш український. Був миколаївський кавунчик, а тепер вже перейшли на Одесу. Вже будемо до кінця на Одесі. Наш більше такий смак натуральніший. Ніби закордонний теж тоненька шкірка, солодкий, але там ну, такий от він все рівно наш, наш добріший. Такий м'який, солодкий, такий от. А цей більше такий закордонний твердіший, хрусткий. А наш такий кавунчик-кавунчик.
Половинка одеського кавунчика обійшлась нам у сто тридцять п'ять гривень. Ми купили кавун і йдемо в лабораторію перевіряти його на нітрати. Щодо безпеки, чи не перевищено вміст нітратів, перевіряють у лабораторії ринку одразу, коли баштанні привозять.
Міліграм нам треба кавуна. Наш розчин галун п'ятдесят. Добавляємо сік. Робимо двохразове вимірювання і потім вираховуємо концентрацію нітратів середню. Це прилад нітратомір для вимірювання концентрації нітратів у рослинній продукції. Так, ставимо на вимірювання і зараз за хвилину нам покаже, скільки концентрація нітратів в кавуні. Результат нас показав чотири шістдесят п'ять. Ми дивимося згідно таблиці, і нас показує тридцять один нітрат, тридцять один міліграм на кілограм. Це допустима норма, норма шістдесят.
Такі регулярні перевірки на всіх ринках Волині. Щодо кавунів, як і минулого року, перевищень концентрації нітратів поки не виявили.
Порушень на даний час по кавунах не було, перевищення нітратів так само не було. Навесні були кавуни привозні за кордону, це була Греція, Болгарія. Так само кавуни були дуже хороші і солодкі, вони відповідно йдуть з відповідними документами, все було добре. Наразі наші вже кавуни почалися. Так само на початку були трошки такі, як, як сказати, Одеса трошки ще не достигла. Ну, зараз на даний час це дуже вже хороший кавун. Привозять з Одеси, Херсона.
Працівники лабораторії закликають не купувати баштанні на стихійних ринках, так безпечніше. Ціни коливаються від п'ятнадцяти до тридцяти п'яти гривень за кілограм. Хтось уже купує кавуни, хтось воліє зачекати.
Кавун дуже смачний, дали попробувати безкоштовно.
Український, вже не перший рік купляємо. Дуже подобається.
Не купувала ще в цьому році кавуни. Я їх вважаю, що купувати треба в вересні місяці. Тоді вони повноцінні і мають повний набір того, що вони мають мати в своєму складі. Нічого я ніколи не перевіряю. Я вважаю, що якщо якусь невеличку кількість тих нітратів ми і вжиємо в свій організм, це не є смертельним, тому що все абсолютно з нітратами, особливо взимку. Тепличне воно все з нітратами.
До слова, всі продавці після лабораторної перевірки баштанних мають на руках експертний висновок, що немає перевищення нітратів, і ви можете з ним ознайомитись. А цей привітний продавець ще й показав нам народний метод, як обрати хороший кавун.
Бачите, як стукає? Звонкий. Буде хороший кавун. Кавуне одеський. Кавун хороший одеський. Від двадцяти до, до тридцяти гривень, в зависимості від кавуна. Є е, закарпатський, є волинський на базарі, є одеський, є ніколаївський. Якщо волинський, то дешевший, закарпатський чуть е, дорожчий, там двадцять п'ять гривень. А вже ніколаївський, е, одеський йде дорожче трошки.
Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.